Консульський облік – це взагалі обов'язок громадянина України після приїзду до Польщі, якщо він хоче тут лишатися надовго, подати документи, зареєструватися, отримати консульський облік. Дуже часто ми чуємо про те, що консульський облік – це те, що потрібно водіям. Так насправді не тільки водіям, це обов'язок кожного громадянина України. Для чого він взагалі робиться? Для того, щоб влада України знала і консульство знало, скільки громадян України перебуває на території Польщі. Звичайно, що в умовах Польщі в безпечній країні така інформація може і не знадобиться, але, наприклад, якщо це країна, де відбуваються конфлікти, то тоді консульство знає, яка допомога потрібна громадянам України на території цієї країни. Так само, якщо рідні шукають людину, наприклад, загубилася людина чи немає відомості про людину, то перше місце, куди вона повинна звернутися, це буде консульство. Тому якщо людина не стоїть на консульському обліці, то, відповідно, консульство так насправді не знає про перебування цієї особи на території Польщі. Окрема ситуація з дітьми. Ми знаємо, що консульство давало інформацію про те, що діти, які в'їхали на територію Польщі з одним з батьків, повинні обов'язково бути поставлені на консульський облік. Для чого це потрібно? Для того, щоб інший з батьків знав, де знаходиться дитина, оскільки ми знаємо, що в умовах війни переважно чоловіки перебувають на території України, вони мають можливості виїзду, вони повинні знати теж, де знаходяться їхні діти. Звичайно, що ситуації бувають різні, тому якби варто ставити дитину на консульський облік, і, власне, самим ставати на консульський облік. Як це зробити? Потрібно зайти на сторінку консульства і подивитися всі ті документи, які там вимагаються. Для дітей є можливість поставити на консульський облік онлайн.